Вітаю, малята! Сьогодні ми поведемо розмову про домашніх улюбленців. У кого є вдома котики та песики? А чи знаєте ви, малята, що потрібно для догляду за ними? Пропоную вам відвідати зоомагазин. Це такий магазин, де продають все необхідне для тварин. Вам треба буде придбати речі для догляду за котиком та песиком вдома. Діти, а як ви вважаєте, що котик та песик люблять їсти? Корм для тварин чи смажену картоплю з бургером та солодкими напоями? Так, діти, тварини будуть залюбки їсти спеціальний корм для тварин. А ось смажена картопля, бургер та солодкі напої, навпаки, дуже шкідливі для них. Що краще обрати для тварин – краплі від бліх та кліщів чи шампунь для волосся, призначений для людей? Так, вірно, краплі від бліх та кліщів підійдуть краще, а людський шампунь зовсім не підходить для купання тварин. Він може викликати у них свербіж та подразнення шкіри. Що краще придбати для тварини – цукерки та солодощі чи кігтеточку з лежаком? Так, звісно, кігтеточку з лежаком, бо тваринки це дуже люблять, а ще це корисно для них. А від цукерок з солодощами, навпаки, тварини можуть захворіти порушенням травлення. Це небезпечна їжа для них. Що краще обрати для котика або песика – молоко чи лоток з наповнювачем? Краще купити лоток з наповнювачем для котика, щоб йому було зручно ходити в туалет. А ось молоко для дорослих тварин, навпаки, досить шкідливе. А чим тварини полюбляють гратися? З нашийником з повідком або планшетом? Так, вірно, краще придбати нашийник з повідком, бо тварини не грають у планшет. Вони полюбляють грати у рухливі активні ігри. А що для тварин краще? Щітка для розчісування шерсті чи корона та намисто?
Так, тварини будуть вдячні вам за те, що ви придбаєте їм щітку для розчісування шерсті. А ось корона та намисто не зроблять тварин красивими. А що краще обрати між кольоровою крейдою і пакетами для прибирання какунців? Краще обрати саме пакети, адже крейда не зробить вулиці красивими, якщо не прибирати з них какунці після своїх хвостатих. А що краще для тварин – м'яке крісло чи будка? Так, звісно, будка, але вона має бути теплою та затишною. А ось м'яке крісло не врятує собаку на дворі від вітру, дощу та снігу. А які іграшки слід придбати для тварин? Дитячі іграшки чи спеціальні? Так, котам та собакам необхідно купувати спеціальні безпечні іграшки для тварин. А ось дитячі іграшки вони легко розгризають і можуть отруїтися ними. Отже, діти, давайте з вами повторимо, що найкраще купити тваринам у зоомагазині. Спеціальний корм для тварин, краплі від бліх та кліщів, кігтеточку з лежаком, теплу будку, лоток з наповнювачем, щітку для розчісування шерсті, нашийник з повідком, пакети для прибирання какунців та спеціальні іграшки для гри тварин. Молодці, малята! Ми все купили для котика та песика. Тепер ви знаєте, як піклуватись про домашніх улюбленців. І, гадаю, ніколи не будете ображати тваринок, а вони за це подарують вам щиру любов та відданість.